Когда час приходить, треба умирати, хоч яке є багатство, треба покидати, час година upливає, страшний суд приближає, готуймося всі.
Доброго дня. Я хочу зараз частину відео зняти. Отам за моєю спиною знаходиться вбивця курганів. Той, хто розкопував Новоолександрівський, він там, у нього інтерв'ю беруть, там камера. Мені головне, щоб ви зараз спробували, практична робота. Цієї людини присічення роду. От спробуйте відчути енергетику людини, якої присікся рід. Тому що те, що вони нищать кургани, воно ж непросто. Те ж саме буде і з цим власником
Санрей.
Санрею, Бога Яхве. Ну, ви самі знайдете, як його там звуть. Я вже його ім'я згадував чи прізвище. В нього характерне прізвище, правда, букву одну викинули. Ну, от зараз спробуйте цього Тесленка.
Гузенко чи Гузненко?
Енергетику людини, в якої присічений рід.
Він іще, якби в нього маски смерті такої ще нема. Ну, я, правда, сьогодні не дивився, бо він все ховається далеко. Але рід уже присічений. Тому що руйнування могили темника на Олександрівці – це дуже серйозна річ. За 5,5 тисяч років. Це, ну, фактично вони цього не розуміють, що це зразу йде присічення роду. От спробуйте практично, чим відрізняється звичайна людина від людини, якої присікся рід. От подивіться, вдається наблизити його, да? Ну, от показують, хай люди практично. Ваше усвідомлення посилює це. Воно швидше проявиться. От ви відчуєте енергетику цієї людини, ну це вже не людина. І воно на матриці більш активно спрацює. Можливо, навіть він зрозуміє, що те, що він займається, що він свій рід присік. Так що спробуйте відчути енергетику таких людей. Тому що він вже багато набрався, ну інших зараз тут немає, а тут якраз для практичної роботи, от відчуйте, чим відрізняється нормальна людина від людини, якої рід присічений за її діяння оці. Ну, далі я ще в другому місці зніму відео. Просто зараз випала нагода тут, біля цього кургана, ви ж бачите, вони полюють на людей, українців. Курган продовжують розкопувати. Ну, я в минулому відео там вам пояснював. Щодо хозар, ашкеназів, всіх оцих, до цих прихвостів, які тут допомагають руйнувати Україну. Але знову ж, поки вони існують, України не буде. Так що думайте, я в іншому місці продовжу відео. Я навіть ще і тему не придумав. Просто попав в таке місце, якраз приклад вам цього Тесленка, вбивці курганів. Ну, пробуйте. Ваше усвідомлення посилить. І фактично посилить не тільки на нього, а й на його замовника, то Гузненка чи Гузенка, як його там, не так важливо. Ну і ті, які за ним стоять. Фактично, оцю всю піраміду можна зруйнувати всього-навсього усвідомленням. Так що пробуйте, ось вам приклад є. Ну, мабуть, і достатньо в цьому місці. Подивіться ще на нього, я не буду відволікати своїми словами. Пробуйте відчути. Мені спасівці подарували. Він маленький, але непоганий.
Хочу продовжити уже на кургані тут, на горі Мар'янівській. Там початок був на тому кургані, що руйнують. Я там практичне заняття, щоб ви відчули енергетику таких людей. А ви самі розумієте, що вони складають сітку. Якщо почне руйнуватися один, він почне затягувати інших. Так що фактично через оцього вбивцю могил Тесленка можна спробувати всю їхню систему. Ну, трошки гризнути, так би мовити. Ну, а зараз практично ми практичну роботу на іншому кургановому полі. Тут і <clears throat> бандура була, матриця підвисла. Це якраз сказано те, що фактично спрацювало, тому що вітер над землею потужний, а хмари зупинилися, нікуди не рухалися. Потім почали рухатися дуже повільно, але головне, що підвисання було. Це свідчить про те, що практична робота, ось яка робота. Просто якась кількість людей, не буду казати скільки, потрібний час, в потрібному місці знаходились. А це хвильові ключі. Фактично вони активізували, ну, добавку зробили до поштовх в систему курганів. Тому що тут, ну, я вже відео знімав в цьому місці якраз, ви знаєте, цей курган на горі розритий, далі там курган на полі, ще до кінця не розораний, ну і трохи далі там майдани, поки ми до них ще не доїхали. Так що фактично сьогодні була практична робота. Спочатку на Беліховій могилі, а потім на кургановому полі, на горі, ну тут біля Підгороднього. Так що пробуйте практично працювати, як ми сьогодні спрацювали, і з піснями, і просто люди, які щиро бажають майбутнє Україні гарного, вони як хвильові ключі спрацьовували, і по сітки курганів пішов цей імпульс. Давайте підтримуйте цей імпульс. Ну а ту людину, яка руйнує, якщо ви відчуєте енергетику людини, яка присікла свій рід, відповідно, воно ще посилиться і прискориться. Так що пробуйте Початок, де я виставив, відчути енергетику вбивців курганів, ну і подивитись, як воно буде впливати навіть на те оточення, яке біля вас. Тому що всі вони пов'язані в єдину систему. Бо обрані жерці так створили, що за цими всіми олігархами стоять прихвостні, але всі вони в подібних вібраціях. І даючи імпульс по цій системі негативній, фактично йде руйнація всієї системи. Ну, зрозуміло, що тут повинна і кількість велика бути тих, хто бажає прибрати оцю нечисть з терену країни. Ну, мабуть, багато я не буду. Спробуйте знову ж відчути енергетику цього місця. І шукайте біля вас, які кургани є. Все-таки пробуйте практично працювати. Краще, якщо заспіваєте пісню біля кургана, або хоч так підіть, помрійте в стані безмежного спокою і просто згенеруйте такі вібрації позитивні на цю систему, щоб система активізувалась і видавлювала всяку нечисть з терен України, щоб очистити землю нашу, життєвий простір від цієї наволочі, яку наплодили тут за 30 років батько Кучма, пахан України. Ну, мабуть, і достатньо. Всім найкраще. Тут ще вставочку зробити. Там мені задавали запитання, що це за еволюція, коли весь час відбувається знову люди зачистка, люди дикунами стають. А чим же ж відрізняється наша сучасність від того, що вже були? Розумієте, ті періоди, ті цивілізації, вони йшли шляхами, ну, тими самими техногенними. Да, у них були технології, як і з використанням, ну, штучних якихось машин, так і з використанням можливостей людей. Але не було зовсім руху на єднання цих людей в єдину систему Всевишнього Творця. Фактично єдиний колективний розум. У нас цей період відрізняється тим, що в нас якраз можливість відпрацювала систему колективного розуму, систему Всевишнього Творця. Ви всі є Всевишній Творець. Раніше цього не було. Да, технології були. Я там в своїх відео приклади приводив, що могли навіть енергію пари знищувати, дематеріалізувати міста. Це атланти могли таке робити. Але знову ж вони не працювали на створення колективного розуму. А зараз фактично люди створюють, ну, не усвідомлюють, що вони всі є Оцим Всевишнім Творцем, який робить все на землі. І цим ми відрізняємося від тих всіх наших пращурів за тисячі років, за сотні, можливо, цивілізацій, які існували на землі, про які навіть нічого не збереглося. Тоді відпрацювали часткові якісь технології. І під кінець усвідомлювали люди, що це хибний шлях, що розвивати що технічні засоби, що розвивати здібності окремих людей на знищення, це теж тупік. І от практично завдяки оцим цивілізаціям, які були зачищені, ми вийшли на той рівень, що зараз. Що зараз просто треба усвідомити, що ми є творцями. І залежить від нас, як ми будемо жити далі і що буде на планеті Земля. Так що цим ми відрізняємося ми від тих більш досконалих наших пращурів, тому що та досконалість не давала головного. Не було розуміння колективного розуму, що кожна людина є частиною цього колективного розуму. І оце і є Всевишній Творець. А все інше то створені байки для людей, щоб вони вірили, не знаючи. Ну, а що таке віра без знань, ви самі розумієте. Це біоробот, яким можна маніпулювати. От зараз якраз прийшов період, що не віра, а знання повинні бути. І коли ти знаєш, да, ти тоді це віриш, але знаючи. І, відповідно, йде еволюція. Чому зараз період дуже серйозний. І на Україну якраз дуже серйозна роль покладена, якраз проявити початок цього формування колективного розуму, усвідомлення цього колективного розуму, що ви всі є частиною цього колективного розуму. І кожна ваша думка, вона породжується фактично не вами. Вона йде з цього колективного розуму, в залежності на якому рівні ви частотному знаходитесь, скільки ви можете сприймати. Ви просто сприймаєте, усвідомлюючи цю інформацію і рухаєтесь далі. Фактично, воно вже все прописано на матриці. Його треба просто усвідомити і проявити, матеріалізувати. Все-на-все. Але це не так просто. Для багатьох людей головним є що таке матеріальне, те, що навіяно іудаїзмом.
І життя під кимсь. Тому що люди бояться, коли їм дається можливості творити самостійно без впливу. Ну, такі слова. Свобода, своя біда. Воля, вол я. Фактично в словах вже записано, фактично негаразди. А козаки називали себе вільні і вільні. Так от будьте вільними, а не волами. І усвідомлюйте себе, що ви є Всевишній Творець. Колективний Всевишній Творець. І все буде добре. Ну, мабуть, і достатньо. Така вам добавочка.
Ой, як стрілить байда із лука, та поцілив царя поміж самі вуха, а царицю в потилицю, а цареву дочку в саму головочку. Будеш, царю, ти знати, байду молодого не будеш ти брати.